Дим і вогонь досі не вщухли. Спецслужби працюють від ночі. Це Тернопіль, складські приміщення. І ще вчора тут зберігалася гуманітарна допомога. Зараз з неї немає й сліду. Ракета, випущена росіянами, знищила одяг, продукти, ліки, матраци. Все, чим могли б користуватися переселенці, згоріло дотла.
Більше тисячі метрів квадратних тут зберігалися речі, які були вкрай необхідні людям, які передавалися за кордону, і ми передавали тут по всій Україні. Вогонь повністю зруйнував все, що було всередині, перебрався, тобто вже о першій ночі ми просто констатували, що це. І так, так, там дуже ну, багато було таких речей, які легко займисті, тобто такий одяг, взуття для потребуючих, тобто вони до цього часу горять.
А мали б їхати в Одесу. Ось ця фура саме приїхала на склад ввечері, аби загрузити потрібні речі і повезти потребуючим, але ворог завадив.
Машини нема, повибивало все.
Олександр Маєвський із напарником чекали ранішньої загрузки. Кажуть, бачили ворожий снаряд на власні очі, буквально за кілька метрів.
Чуємо, вжух, перший прильот пішов туди, тут напарник скакує, бігом тікаємо, і нас машина спасла. Ми, ми втекли назад машини, і все, і нас накрило.
Далі стовпи диму, поліція, рятувальники. Все як у страшному сні. Оговтавшись, чоловіки подзвонили рідним. І вже сьогодні обоє повернулися до свого авто. Ремонтують, чистять, прибирають, бо таки на зло ворогові мають плани.
Ну, ми машину зробили, думаю, своїм ходом до Одеси доїхати.
Чоловік каже, вони дивом врятувалися, але все ж постраждалі через російську ракету є. У реанімації зараз знаходиться чоловік, який отримав опіки внаслідок пожежі. Про це нам повідомили у швидкій. Відомо і про ще одного травмованого осколками. До того ж, від вибухової хвилі постраждали інші будівлі. В них повибивало вікна і двері. Пошкоджені уламками і камінням автівки поруч. Працівники ес бе у досі оглядають територію прильоту, адже тут безліч доказів того, що Росія продовжує направляти свої ракети в мирні міста. Працюють поліцейські, рятувальники, медики. Деталі і конкретні наслідки згодом озвучать в обласній військовій адміністрації. А тим часом навіть ті, хто втратив через російську навалу все, хочуть, аби ворог знав: ми працюватимемо і далі.
Ми як допомагали, так і будемо допомагати, як служили, так і будемо служити. Відбудуємо, зробимо ще краще і допоможемо ще більшим людям, нас не зупинити.